Пані Олександро, у вас є репліка, будь ласка.
Так, з приводу мети, якщо ми говоримо, тут одна з версій, що це намагання втягнути НАТО або Штати як сторону конфлікту. Я не даремно сказала про заяву від Німеччини і загалом позицію НАТО, що вони не хочуть ставати стороною конфлікту. Але нагадаю, що в Сполучених Штатах було зареєстровано резолюцію про те, що і в разі або підриву е, ядерного об'єкта, або застосування ядерної зброї, це буде вважатися як напад на е, країни НАТО, і таким чином І таким чином вони будуть умовно вимушені відповідати.
Від республіканця, до речі.
Тобто буде втягнуто НАТО як сторону конфлікту. І е, чи дражниться Російська Федерація з НАТО? Так, дражниться. Чи е, хоче Російська Федерація показувати, що вона насправді воює не з нами, вона ж з кожної праски каже, що вона воює з усім колективним світом, чи ще не з марсіанами, але з усім, ну, їм набагато цікавіше підвищувати ставки по протистоянню, ніж умовно все одно знаходитися на рівні протистояння Україна-Російська Федерація. Чи підуть на це е, країни НАТО? Оце насправді дискусійне питання, але з іншої сторони, е, Гроссі заявив сьогодні, що е, начебто е, запрацювали резервно вперше там за останні часи е, ЗАЕС, тобто все одно моніторинг від МАГАТЕ станом, що відбувається на Запорізькій атомній станції, відбувається. Колективний Захід на усіх е, рівнях постійно моніторить ситуацію. Ще раз нагадаю, що коли у Японії відбувався останній джі сім, він відбувався не даремно в Хіросімі. Щоб нагадати світові, що не тільки Чорнобилем єдиним, але загалом світ не має допустити ядерну загрозу. Тобто не потрібно казати, що буде, якщо. Давайте зробимо так, щоб не допускати цього. І давайте не забувати, що пункт про денуклеаризацію Російської Федерації – це один з пунктів, на якому наголошує Україна в своїх десяти пунктів. Росія не має брязкати ядерною зброєю і постійно погрожувати світові.
А, Олександра, тобі не здається, що за Гроссі хтось а, как это, дергає за ниточки, да, зі сторони? Тому що коли його запитували відносно на мінування, да, на охолоджувальних систем, він розказував, що їх там немає. А зараз перед самітом у Вільнюсі, де потрібно понизити рівень ядерної ескалації, тому що сто відсотків окупація ЗАЕС буде на порядку денному лідерів країн НАТО, виходить Гроссі і каже, все не так критично і все не так однозначно.
Олексію, нам може як завгодно не подобатись Гроссі, МАГАТЕ, ООН, Червоний Хрест і все решта, але в, в колоді є тільки ці карти, і треба грати тим, що є, і використовувати ті інструменти, які є.
Ні, я розумію, але ми дискусію з цю ведемо для глядача, щоб, ну, глядач наш розумів, в тому числі, що сприймати Гроссі і МАГАТЕ за чисту монету, їхні висновки, ну також не потрібно, враховуючи великий вплив Російської Федерації як держави-агресора в цій міжнародній організації.
Тому, якщо, якщо б нас зараз би існувало, інших інституцій немає. Інших інституцій немає.
Да.